Привіт, а що якщо я тобі покажу, як я в цьому відео зароблю мінімум 20 тисяч гривень та покажу тобі все від А до Я. Все максимально просто. Це в нас трейдинг, та тут можна заробляти такі великі гроші просто за одну торгову сесію. Показую все безкоштовно, але є умова: з тебе лайк та підписка на мій канал. Тому менше води, більше діла, поїхали. І так, по-перше, я торгую на валютному ринку. Я думаю, це вже всі знають, я це кожне відео кажу, але ж хочу максимально змістовно вам це казати, для того, щоб у всіх було розуміння, що ми тут робимо, так як нових людей у мене багато, і я хочу всім все пояснювати. І так, по-перше, торгую на валютному брокері, обрав Pocket Option, так як він мені подобається своїм інтерфейсом, легким та простим виводом, ніколи не буває проблем, та він максимально прозорий. Але є питання, який в нас принцип заробітку на цьому брокері та взагалі на цьому трейдингу валютними парами? Зараз перейду на деморахунок та все покажу. Якщо ми тиснемо кнопку "Купити" і графік від зони нашого заходу піде догори, ми з вами заробимо гарні гроші. Якщо не піде, ми їх втратимо. Якщо також само вниз, зайшли вниз, графік пішов догори, ми втратили гроші, пішов донизу, як ми її сказали, то ми заробили. Але ж як нам зрозуміти, куди в нас піде графік? Для цього в мене є стратегія з сайтом, який видає сигнали. Ну що, можеш не казати дякую, показую все просто так, але з тебе лайк. Відразу спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій Telegram-канал. А там ти знайдеш посилання в закріпленому повідомленні на мою безкоштовну стратегію, сайтом, який видає нам сигнали. Заходьте, дуже багато також цікавої інформації. До речі, вчора купив годинник за 10 тисяч баксів, тому переходьте та дивитися. Але нас в основному вас цікавить ось це безкоштовна стратегія по заробітку в інтернеті. Тиснемо сюди та дивимося ось це відео. Після того, як ви подивитесь ось це двоххвилинне відео, у вас буде максимально порозуміння по тому, як ми заробляємо. Ось це посилання на офіційне посилання нашого брокера, і ось це сайт, який видає нам сигнали. Відразу тиснемо сюди та переходимо на цей сайт. Він у мене вже відчинений, і все, це безкоштовний сайт, який видає сигнали. Тому що я вам можу сказати, не хочу затягувати, поїхали, буду вам все показувати. І так, буду заходити на 10 тисяч гривень. Спочатку що ми робимо? Ну, звісно, після того, як ви подивились то відео минуле в Telegram-каналі, ви вже розумієте, що ми робимо, та ми з вами розмовляємо на одній мові. Спочатку обираємо одну валютну пару. Хай це буде євро GBP. Далі переходимо на інвестинг та в пошуку пишемо просто євро GBP, назву нашої валютної пари, тиснемо євро GBP, а далі тиснемо просто технічний аналіз. Одна хвилина. І одна хвилина нам каже так: інтернет активно покупати, повертаємось на брокера та просто тиснемо купити. Ось і все, протягом хвилини зараз ми будемо з вами заробляти гроші. Просто дивіться, що в нас відбувається. Тільки нам наш інвестинг сказав активно купляти, і наш графік в перші 10 секунд ви побачили, як відріс догори. Це дуже гарний знак, в принципі, з нашим інвестингом ніколи не буває проблем, воно все максимально ідеально. До речі, чому я обрав саме Pocket Option? Дивіться на котировки. 161,5, 161,6, 161,6. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Все максимально прозоро. З цієї угоди я зароблю чистими 8900.
гривень за одну хвилину. Тому, в принципі, протягом цієї хвилини можна просто тиснути там купити або продати все, що сказав нам наш інвестінг, та просто піти пити каву, дивитися TikTok, повернутися, ого, я заробив гроші, поставити їх ось отут на вивід, ось отут поставити їх на вивід, і все, і не паритися зовсім. Ух ти, який в нас дамп є, таке теж буває, нічого страшного, ну-ка, дуже цікаво. Що в нас? Ну, все ж таки фіксується в дуже гарний та впевнений плюсик, скільки пунктів, дуже цікаво. Три пункти, ну так, трошки волатильно було, але ж в принципі все наш інвестинг розраховує на одну хвилину. У нас відео йде лише 4 хвилини, за ці 4 хвилини я вже заробив 8900. Тому що я вам можу сказати, саме так я і заробляю. Зараз закріпимо результат ще однією угодою, але ж давайте трошки теорію обов'язково і дивіться, ви коли зайдете на брокера, у вас воно ось так буде незрозуміло, не пугайтеся ось цих гор, ліній, тому що ви зайдете, у вас буде не так, як в мене. Відразу тиснемо тип графіку лінію та змінюємо на свічки. Ось у вас такі свічки, як в мене. Звісно, ви можете тут обрати там любі, які вам подобаються, але ж, ну, я можу вам порадити лише ось такі свічки, так як я торгую саме ними, і вони максимально комфортні. Далі індикатори. По індикатору можете, звісно, додати наш фрактал, це індикатор, який видає сигнали, і там RSI, стохастик, просто щоб дивитися наш тренд. Але це також не обов'язково, з нашого сайту, який видає сигнали, нам повністю достатньо. Тому що я вам хочу сказати, давайте ще одну угоду зроблю. Зробимо ще 8900 гривень також. Далі шукаємо нашу валютну пару, хай це буде GBP USD. Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо GBP USD. Так, GBP USD, тиснемо на неї. Далі тиснемо технічний аналіз. Далі тиснемо одна хвилина. Активно покупати. Ок, заходимо активно покупати. Все, друзі, можу просто реально подивитися прямо зараз TikTok. Це, ну, не жарти, можу просто відкрити нову вкладку та дивитися YouTube. Тому, в принципі, саме так ми заробляємо. Більше нічого нам не потрібно робити. Ми зайшли і просто тепер чекаємо, поки гроші зайдуть нам на наш рахунок. Вивести їх можна відразу, там заробив, вивів, заробив, вивів, це вже твій вибір, але ж ви бачите, як роблю я хочу дійти до мільйона, там до нового року. Тому якось так, перші 30 секунд нашої угоди заходять просто ідеально, ну просто побачите. GBP USD, Pocket Option, GBPUSD Investing.com, Strong Buy і, ну, все максимально просто, все максимально легко. Тому, в принципі, якось так, головне бути максимально уважним. Так, заробимо ще 8900 гривень. Ну, через 10 секунд, <laughs> зараз дуже таке цікаво, представте, що так і до самого низу. Але ж саме по цій причині я обрав саме валютний ринок, так як тут таке неможливо. І так, заробляємо ще легко плюс 8900 гривень. Мій баланс вже ось такий, що я вам хочу сказати, друзі. Заробив майже 20 тисяч гривень, ну, мабуть, на цьому я закінчу свою торгівлю, так як все вийшло дуже та дуже круто. Тому що я вам можу сказати, всім велике дякую за перегляд, обов'язково переходь в мій Telegram-канал та забирай безкоштовну стратегію. Побачимось.